10 років. Багато це чи мало? От для людини це досить юний вік, а для антикорупційної організації дуже поважна дата. 12 серпня Всеукраїнська громадська організація «Стоп корупції» святкує десятиріччя з дня свого заснування. Для нас це важливий етап, тому сьогодні ми влаштуємо невелику ретроспективу, аби трохи озирнутися назад та згадати, з чого все починалось. Ну і, можливо, підбити певні проміжні підсумки. Ось на цій стіні в нашому офісі висять найпам'ятніші світлини за всю історію діяльності нашої громадської організації. А почалося все, до речі, ось ще в далекому 2015 році. Тоді це була невеличка регіональна громадська організація, навколо якої почали об'єднуватись люди, натхненні ідеями Революції Гідності з бажанням змінити в цій країні щось на краще.
Такий, знаєте, трохи такий, я б сказав, романтичний час після Майдану, багато було думок, ідей, початок багатьох реформ. Організація утворилася саме в Київській області. І спочатку організація так і називалася «Стоп корупції у Київській області».
10 років тому ми відкрили регіональні осередки. Це десь було, скажімо так, приблизно Київська область. Ми в Київській області почали працювати, наші правозахисники почали виїжджати на локації, почали допомагати людям, які зверталися в наші громадські приймальні.
Стоп корупції народилася в той час, коли відбувалося підсилення ролі громадянського суспільства зі сторони демократії і всіх інтеграційних процесів європейських. Тобто це був явний перехід і створення Нової моделі підтримки громадянського суспільства на базі громадської організації.
Я пам'ятаю, що такий <laughs> був момент, коли ми тільки реєстрували організацію, тоді в Мін'юсті мені запропонували, кажуть, слухайте, а ви хочете, щоб у вас організація була не просто ГО, а ВГО? Я кажу, а що це таке? А це всеукраїнська громадська організація. Я кажу, клас, прикольно, кажу. А що для цього потрібно? Ну як що для цього потрібно? Потрібно, щоб у вас було там понад 40 чи скільки-то там осередків, і тоді вона у вас буде всеукраїнська. Я кажу, ну клас, але кажу, у нас поки от в Київській області ми тільки реєструємось. Кажуть, ну послухайте, і пишуть мені, тут можна все повирішувати. <laughs> І починає мені малювати цифри, скільки це коштуватиме. Дуже антикорупційний початок антикорупційної організації. Але ми, як знаєте, ці такі радянські плакати, коли чоловікові дають рюмку, він так отак робить. А він такий каже, я не буду. Я от приблизно так само йому показав, кажу, ні-ні-ні, <laughs> ну це правда так і було.
А після офіційної реєстрації почалась активна робота, і спочатку це була громадська та правозахисна діяльність, і саме це поклало основу для створення проєкту журналістських розслідувань.
Люди не просто на громадську приймальню приходили, а просто телефонували на гарячу лінію, повідомляли, що у них там в регіоні, десь в області є проблема. Тому ми збирали проблематику і виїжджали в певний регіон для перевірки даних фактів, для підтвердження їх і збіру більше інформації, яка в подальшому лягала в основу журналістських розслідувань.
А от як все починалось.
Команда «Стопкору» вирушила до Дніпра.
Таке несанкціоноване сміттєзвалище облаштували у Чуднівському районі на Житомирщині.
Я коментарі не даю, девочки, до свидания.
Якими прийомами під час допиту користуються правоохоронці, аби отримати потрібну їм інформацію?
В місті Соледар вартість 1,5-кілограмової упаковки солі 4 гривні 60 копійок.
За нашими підрахунками, за цей час нелегали намили майже 100 тисяч тонн піску.
Зараз такий формат може здатись трохи крінжовим, але тоді це було топ. У далекому 2015 році найпопулярніші проєкти журналістських розслідувань виходили в ефірі національних телеканалів. І проєкт «Стоп корупції» виходив щотижня у прайм-тайм в ефірі П'ятого каналу.
За нами стежили. Бачили, що ви нас знімаєте. Хотіли.
Не нас, а кого?
Це дійсно нам додавало потужності. Чому? Бо тоді президентом був Порошенко. І тоді П'ятого каналу просто-напросто побоювалися. Саме тому я прагну, щоб ми там виходили, щоб чиновники більше на нас звертали уваги, щоб чиновники більше нас боялися. Я думаю, що треба вже про це говорити. Нас тоді фактично попросили з телеканалу піти. Чому попросили? Бо були певні сюжети, в яких піднімалися певні теми корупції на вищому політичному рівні. І тоді, пам'ятаєте, ці скандали Свинарчуки, там оця вся історія. І ми теж про це говорили, Аваков. Для нас це був такий потужний пуш піти в діджиталізацію, піти в електронні формати, інтернет-платформи, що ми і зробили. Фактично від безвиході такого. І це супер. Зараз я дуже вдячний долі, що так тоді відбулося, бо нам такого дали пінка, який нам дуже-дуже допоміг швидко опанувати нові платформи. А потім і пройшов буквально якийсь рік-два, і це стало вже мейнстрімом, просто в інтернет пішли всі. А ми, виходить, що пішли навіть трошки раніше.
Ось так ми і прийшли до вже звичного всім вам формату. Це наш YouTube, тут вже 271 тисяча підписників, і ми вдячні кожному за підтримку. А це сайт, який починав з однієї сторінки, як візитівка організації. А сьогодні це окремий потужний інформаційний ресурс з показником більше 1 мільйона переглядів на місяць. Окрема редакція SK Life і, звичайно, наш Facebook, Insta, Telegram та TikTok. Підписуйтесь, до речі, хто цього ще не зробив. Всім привіт, друзі! Сьогодні понеділок, 10 година ранку, а це означає, що в нас традиційна нарада, на яку приходять всі. Тому, думаю, це гарний привід показати вам такий, знаєте, невеличкий бекстейдж життя нашої організації. Так, тихенько.
То може тоді ми зробимо спочатку як варіант, якщо це швидше можна зробити, а може тоді спочатку.
Отак відбувається нарада. Це наш ньюзрум. Тут завжди людно, особливо в понеділок. Тут і народжуються наші розслідування від пошуку інформації, обговорення з колегами до зйомки і монтажу. Ну, а це наші режисери монтажу, серйозні та дуже стресостійкі люди. Саме вони монтують наші розслідування і обирають для вас найкращі кадри.
Зараз ми знаходимося біля в'їзду до міста Нетішин, місто супутник Хмельницької АЕС, яке останнім часом дедалі частіше з'являється в наших розслідуваннях.
Взагалі, я з дитинства хотіла стати саме журналістом-розслідувачем, і більше в мене з'явився такий запал, коли в університеті була дисципліна журналістські розслідування, і саме тоді я зрозуміла, що це буде моя майбутня професія.
Софійка, скажи, будь ласка, чому ти обрала саме розслідування журналіста?
Так, боже, бо я 7 років <laughs> працювала в новинах, і це насправді дуже виматує, виснажує, і здебільшого це одне і те саме, тому я така, типа, з новинами, давайте прощаємося, і треба щось кудись рухатися далі. Ну от, собственно, тут.
Таке і багато веселого – це коли виїзди кудись з командою. Життя журналіста-розслідувача – це сніданок у Харкові, обід в Одесі, ходоги на заправці, і після цього вечеря в Вінниці.
І ось ми нарешті в Сісаку. Це мальовниче місто зовсім не мегаполіс.
А іноді, щоб знайти докази, нас може занести і дуже-дуже далеко.
В нашій роботі ми дуже часто зустрічаємо активи фігурантів саме за кордоном. Але не завжди вдається поїхати, відзняти і показати вам це все. Хоча, як бачите, бувають виключення, тому що зараз, наприклад, ми у Марбельї, узбережжя Іспанії, сонячне Середземне море. І це все дуже круто насолоджуватись такими краєвидами під час роботи.
Насправді, за кадром залишається велика частина нашої роботи, адже «Стоп корупції» – це не тільки медійний проєкт. В нашій організації існують ще два крила, які допомагають не просто зняти матеріал, а дійти до результату в тій чи іншій ситуації. Це наш правозахисний та юридичний блоки.
Правозахисники взагалі, я вважаю, що це, знаєте, це як фундамент. Це основа будь-якої правозахисної організації. Саме правозахисники. Це ті люди, які і трошки юристи, і трошки медійники, бо вони повинні і мають вміти все.
Правозахисники – це на початку створення організації були єдині люди в громадській організації. Фактично ми займалися прийняттям звернень від громадян, права яких були внаслідок якихось правопорушень або тих же самих корупційних дій порушені. Ми такі звернення реєстрували і в подальшому людям допомагали юридичним супроводом.
Коли говорять, що ти колись був правозахисником, я завжди горжуся цим і говорю, що правозахисників колишніх не буває. Тому наша організація і є правозахисною громадською організацією, яка не просто на словах захищає права та демократичні інтереси громадян, а ми ще й створюємо хаб для комунікації довкола цього питання і навчаємо інших.
А ось це наш один з головних інструментів роботи, аби отримати ту чи іншу інформацію. Запити. Не просто запити. Багато запитів, друзі. Щотижня їх кількість, от без перебільшення, вимірюється сотнями. Чиновники та посадовці ой як не люблять нам на них відповідати. Але в нас є надійні помічники, наші юристи та юристки.
Щотижня ми надсилаємо до 50 офіційних звернень, запитів та скарг до всіх рівнів влади, від місцевих рад до національних антикорупційних органів. Наш юридичний відділ працює у тісній взаємодії з редакцією та журналістами-розслідувачами, адже головна відмінність нашої організації – це дієва журналістика.
Є, що хтось про корупціонерів показує просто сюжет. І все. Ми, коли показуємо сюжет, наші юристи пишуть заяву про скоєння злочину, і ми вже нашими правозахисниками контролюємо, як ідуть слідчі дії, чи є підозра, чи передали в суд і так далі. Тобто ми доводимо свою справу до кінця. Це дуже багато звільнених чиновників, це дуже багато кримінальних справ, які були порушені, які зараз в суді, а деякі справи вже дійшли до свого вироку.
Звичайно, така діяльність викликає певну протидію зі сторони корупціонерів. За ці 10 років ми неодноразово стикалися з кібератаками та спробами заблокувати нашу роботу, а на журналістів, операторів та правозахисників нерідко скоювали напади.
Викликай поліцію!
Погрози чи були? Були. Скільки їх було? Думаю, більше 100. От нас 100 осередків, більше 100 було погроз. Деякі там закінчувалися драками, деякі закінчувалися просто погрозами, деякі народні депутати, про яких ми писали, хотіли наших хлопців теж порушити кримінальні справи і так далі.
Як і для всієї країни, моментом турбулентності став початок повномасштабного вторгнення. Та досить швидко ми адаптувались. Редакція сайту працювала дистанційно, а журналісти знімали репортажі з гарячих точок та деокупованих міст Київської області. Багато хто з нас став і до лав ЗСУ.
Половина колективу пішла в військкомати, друга половина почала зосередилась на волонтерській діяльності. І так відбувається досі. Дехто вже відслужив і повернувся в колектив, дехто служить досі.
В цей непростий час ви робите дуже важливу для суспільства та всієї України роботу. Хочу подякувати від всього ЗСУ за ту допомогу, що ви щодня надаєте.
Бажаю вам розвитку, перемог та нам всім перемоги. Слава Україні!
Це були тяжкі часи. Дійсно, коли була повномасштабна війна, було це вторгнення. Ми це все витримали, ми стали сильніші. На жаль, у нас наш правозахисник, такий хлопець потужний, він пішов воювати і він загинув. Це Антон Клітний, земля йому пухом, царство небесне, у нього залишилася дружина і дитина. Ми піклуємося за його сім'ю. Тому і дуже багато наших осередків, у нас їх більше, я нагадаю, там за 90 до 100 осередків. Теж у нас є і поранені, і люди, які воюють зараз, ми їх підтримуємо.
Ми почали опікуватися, перш за все, тими хлопцями, які воюють, серед числа, перш за все, нашої організації, звичайно, інші підрозділи, які просять про допомогу.
Бажаємо здоров'я! Ми, військовослужбовці батареї зенітних безпілотних авіаційних комплексів штурмової бригади «Спартан» Національної гвардії України, висловлюємо щиру подяку громадській організації Всеукраїнська громадська організація «Стоп корупції».
Від імені 46-ї бригади хочемо привітати організацію «Стоп корупції», привітати її з ювілеєм. Хочемо подякувати за підтримку нашої бригади. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Батальйон «Волонтер» – це ще одна суперкрута історія, суперкрутий волонтерський проект. Це благодійний фонд, який в собі об'єднав безліч порядних, добрих і поважних людей з іменем. Для нас це організація і благодійний фонд довжиною в наше життя, тому що з моменту заснування батальйону «Волонтер», в принципі, орієнтовно в ці ж роки і створилася організація «Стоп корупції», тому можна сказати, що і батальйону «Волонтер» також виповнилося як мінімум 10 років.
За ці 10 років «Стоп корупції» з невеличкої регіональної організації перетворилося на потужний всеукраїнський рух. Ось за моєю спиною мапа України, на котрій позначено всі наші осередки, які знаходяться в кожному регіоні України. Їх, до речі, зараз вже близько 100. І, до речі, привіт чиновнику Мін'юсту, який хотів хабар за всеукраїнський статус нашої громадської організації.
10 років організації – це дуже важливий і потужний шлях, як для тих, які починали в 2015 році, розуміли, що наскільки важна боротьба з корупцією, наскільки важна була підтримка суспільства в різних областях України, і СтопКор з цим впорався.
До цієї організації я долучилася 8 років тому.
Шукаючи команду однодумців, коли виникали проблеми у дотриманні законодавства, коли втілюється в життя дійсно народна творчість про липку і зажерливу бабу, і ти побачила, що ти не можеш сама нічого вирішити, і тому шукала команду однодумців. Її я знайшла в нашій громадській організації.
Всі ті наші осередки, які ви бачите на цій мапі, ці відмічені поінти, вони по всій країні. І це реально круто, і для мене це, мабуть, найбільший результат нашої діяльності саме в тому, що нам вдалося зібрати таку потужну, величезну команду однодумців. Оце, мабуть, саме головне досягнення.
Зараз, оглядаючись в історію, ми стверджуємо, що досягнуто переможні ухвали судів всіх рівнів.
Для мене мережа «Стоп корупції» – це спільнота, де народжуються нові ідеї, де є певні вирішення питання, які народжуються також з цих ідей. І тому для мене бути частинкою спільноти «Стоп корупція» – це саме подолання цих важких шляхів, які перед нами ставить доля, суспільство або ж та чи інша ситуація.
Що важливо, кількість осередків і далі продовжує зростати. Навіть не дивлячись на широкомасштабну війну, навіть іноді мене це дивує, але люди приходять, люди звертаються і хочуть єднатися.
Вітання з Івано-Франківщини. Наш відокремлений підрозділ функціонує трохи більше місяця. Однак спільної роботи зроблено чимало. Завдяки узлагодженій роботі за такий короткий термін часу нами проведено ряд журналістських розслідувань у регіоні. Я впевнений, що стопкорівська команда Прикарпаття спільно із центральним осередком зробить багато корисної роботи для українського суспільства.
А хто ці підрозділи? Ніхто завжди не задавав це питання. Це всі люди, які стикалися з несправедливістю, зловживаннями, з протиправними діями влади, з казнокрадами, корупціонерами. І ті, кого це вже почало бентежити, приходили в організацію і говорили, що ми можемо тримати прапор організації в тому чи іншому регіоні.
Всім привіт! Вас вітає Марганецький підрозділ. Всім колегам передаємо вітання славетного міста Марганця. Вітаємо всіх з 10-річчям створення нашого осередку. Всім бажаємо миру, здоров'я. І разом до перемоги. Разом до перемоги.
10 років – це дуже велика дата. 10 років мужньої боротьби з корупцією, 10 років такої, на жаль, в нашій країні малопомітної, але дуже-дуже необхідної справи. Я всіх вітаю вас з цим значущим днем. І дуже дякую всім і кожному, хто причетний до цього дня, хто причетний до нашої організації, до «Стоп корупції».
Більше перемог, більше досягнень.
Я пишаюсь тим, що 10 років я є частиною стопкорівської команди. СтопКор, з ювілеєм вас!